А ви спитаєте, що там соняшник у нас на Кіровоградщині? А він квітує, але тепло, майже сорок градусів тепла, дає свій результат. Ну, зразу скажемо, що найближче поле до нас ще не розквітло, далі трошки вже квітують. І загальним на контрольному вулику ось з четвертого по десяте число вісім кілограм. Тобто медозбір там кіло півтора в день не, не дуже. А в магазинах, можна сказати, порожньо. Тобто на кожному вулику стоїть на контрольний вулик, ось. Нема нічого, можна сказати. Ну, трошки деякі рамки підливаються. По одному магазині ми поки поставили. Планували додати. Давай пройдемося. Бджола висить. Бджола висить. Жарко. Жарко і бджолі, і пасічнику. Тут у нас теж меду поки немає. Ну, скоріш за все, його особливо і не буде багато. Ну, будемо сподіватися. Ну, тут трошки центральні рамки підвели. Давай ще одненький. Ну, те саме. В загальному бджола не працює, не літає. Та й таке, та й така ситуація. Будемо тримати вас в курсі, які будуть у нас медозбори. Так, маточки є, матками ще продовжуємо займатися. Так що, всім пока.